Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марно Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм. Тії хатиночки у гаї над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положили. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі. Помер на панщині. А ми розбіглися межу людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли, чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.